Дивіться, за допомогою такого трафарету можна створити декоративну штукатурку мапу світу. Нам потрібна акрилова шпаклівка, яку я купував у Укргості. А, і спочатку треба якби кварц-ґрунтівку, ну можна і без кварц-ґрунтівку. І дивіться, в принципі, щоб у вас точно вийшло, треба ну, зробити і сільодочкою отак от створювати фактуру, для того, щоб воно було більш-менш рівномірно. І е, після того, як пройде десять-п'ятнадцять хвилин, ми будемо її приглажувати. Я зараз вам покажу, як це буде робити, щоб не розтягувати резину. І все. Ще п'ятнадцять-двадцять хвилин пройшло, і ми просто ось так вже чуєте такий звук, ми вже формуємо і уплотняємо. Після того, як вона повністю висохне, ми пофарбуємо фарбою ем ге еф Матлатекс, два шари стіни будуть витримувати вологе прибирання, і це все буде коштувати сто гривень метр квадратний на матеріал, щоб отримати таку декоративну штукатурку мапу світу. Кому потрібні такі матеріали для створення декоративної штукатурки мапа світа, по оптовим цінам звертатись в Укргост.